ну, підуть під себе, злякаються, і може вибори трошки підпортяться.
Ну, дивися, наше ЗСУ точно щось готує. Готує давно, готує по помірності, спокійно, тобто навіть вони не поспішають, да?
Мгм.
На це навіть виділені спеціальні кошти.
Да.
Да, будуть якісь красоти, будуть якісь красоти.
Мгм.
Бачиш, карта вежа, на це готується. Не те, щоб зірвати вибори, а чи зірвуться, не зірвуться.
Мгм.
Ну і дивися, тут, по-перше, мені говорять, десь ми можемо рванути навіть на якомусь напрямку, на якійсь території, і ми отримуємо в цьому, до речі, перемогу.
Да.
Тобто таке враження, що спеціально не поспішали, що вони готують вибори, а ми готуємо їм подарунок. Да, по тузу жезлів ми готуємо, ми чекаємо цього імпульсу.